Вже майже рік в нашій країні триває повномасштабна війна. Сотні тисяч українців стають до лав Збройних сил та ціною власного життя виборюють незалежність України.
Хочу подякувати всім українцям, козакам та україночкам, які долучилися до збіру крові в місті Одесі. Я <clears throat> при наступі на Херсоні отримав поранення, та мені тут своєчасно перелили кров. Я дуже хочу вам подякувати за кожну краплину крові. Вона дає дуже сильну надію на виживання. Люди, не переставайте здавати кров, тому що це шанс отримати бійцю пораненому життя. Дуже дякуємо вам.
Ми допомагаємо бійцям, бо розуміємо, що наше майбутнє, наше існування залежить від них. А коли їм стає зле, ми ціною власної крові можемо врятувати життя пораненого бійця. Стань донором. Донорство крові наближає нашу спільну перемогу.